Німецька мова з нуля. Слова та діалоги. Guten Morgen. Доброго ранку. Guten Tag. Добрий день. Guten Abend. Добрий вечір. Hallo. Привіт. Tschüss. Бувай. Auf Wiedersehen. До побачення. Auf Wiederhören. До побачення, якщо ви розмовляєте по телефону. Gute Nacht. На добраніч. Heißen. Зватися. Der Name. Ім'я, прізвище. Kennenlernen. Знайомитися. Sehr. Дуже. Angenehm. Приємно. Ich. Я. Du. Ти. Sie. Ви. Ich bin. Я є. Das ist. Це є. Kommen. Приходити, бути родом. Aus. З. Deutschland. Німеччина. Die Ukraine. Україна. Sprechen. Розмовляти, говорити. Deutsch. Німецька мова. Ukrainisch. Українська мова. Englisch. Англійська мова. Ein bisschen. Трохи. Gut. Добре. Wie. Як. Який. Wer. Хто. Was. Що. Woher. Звідки. Wo. Де. Wohnen. Жити, проживати. In. В. Jetzt. Тепер. Und. І. А. Nicht verstehen. Не розуміти. Können. Могти. Helfen. Допомагати. Ja. Так. Nein. Ні. Danke. Дякую. Bitte. Будь ласка. Прошу. Wie bitte? Вибачте, що? Langsam. Повільно. Entschuldigung. Вибачте. Tut mir leid. Мені шкода.
Herr – пан, Frau – пані, der Bahnhof – вокзал. Guten Tag. Mein Name ist Олеся Кирлик. Добрий день. Моє ім'я Олеся Кирлик. Guten Tag, Frau. Entschuldigung, wie heißen Sie? Добрий день, пані. Вибачте, як вас звати? Олеся Кирлик. Sehr angenehm, Sie kennenzulernen, Frau Кирлик. Ich bin Peter Allgeier. Дуже приємно з вами познайомитися, пані Кирлик. Я Пітер Алгаєр. Woher kommen Sie? Звідки ви? Ich komme aus der Ukraine. Я з України. Und wo wohnen Sie jetzt? А де ви тепер живете? Ich wohne in München. Я живу в Мюнхені. Hallo, ich heiße Paul. Und du? Привіт. Мене звати Пауль, а тебе? Ich heiße Олеся. Мене звати Олеся. Woher kommst du? Звідки ти? Ich bin aus der Ukraine. Und du? Я з України. А ти? Ich komme aus Deutschland. Wo wohnst du? Я з Німеччини. Де ти живеш? Ich wohne in Wien. Я живу у Відні. Entschuldigung, können Sie mir bitte helfen? Wo ist der Bahnhof? Вибачте, ви не могли б мені допомогти, будь ласка? Де вокзал? Wie bitte? Langsam bitte. Вибачте, що? Повільно, будь ласка. Sprechen Sie Deutsch? Ви розмовляєте німецькою? Ja, ein bisschen. Так, трохи. Gut, ich wiederhole. Wo ist der Bahnhof? Verstehen Sie? Добре, я повторю. Де вокзал? Ви розумієте? Nein, ich verstehe nicht. Ні, я не розумію. Sprechen Sie Englisch? Ви розмовляєте англійською? Ja, так.